Вітаю! У попередньому відео ми розглянули типи організаційної структури школи. Проте не менш важливою є система комунікації між учасниками освітнього процесу. Її регулюють внутрішні політики школи. У цьому відео ми спробуємо відповісти на такі запитання. Що таке комунікаційна система школи? Що потрібно врахувати, щоб така система була ефективною? Та як обрати інструменти відповідно до функцій та потреб закладу освіти? Є чимало визначень поняття комунікація. У посібнику «Ефективні комунікації для освітніх управлінців» цей термін тлумачать так. Комунікація – це процес обміну думками, ідеями, фактами з важливими для досягнення вашої мети групами людей або особами. Мета комунікації – досягти взаєморозуміння та отримати довіру. Спілкування і комунікації – це основа людського досвіду. І все ж ми, як і раніше, постійно зіштовхуємося з проблемами у сфері комунікацій. Попри бум комунікаційних технологій, недостатнє інформування залишається серйозною проблемою. Це заважає різним сторонам освітнього процесу повністю реалізувати потенціал, породжує конфлікти та гальмує робочі процеси. Наприклад, не дає змоги усім учасникам та учасницям освітнього процесу синхронізуватися між собою та обрати єдину платформу для ведення уроків онлайн. Оскільки батьки вимушені завантажувати різні застосунки, можуть виникати конфліктні ситуації. До того ж, часто гальмувати роботу можуть нечітко поставлені цілі, безсистемність у справах, документах на робочому столі та комп'ютері, а також неефективні наради. Саме тому важливо побудувати ефективну систему комунікації, щоб у всіх було єдине розуміння ситуації. Кожній школі потрібно виробити внутрішні політики для спільної взаємодії. Що ж це за політики? По-перше, система комунікацій, що побудована на основі цілей комунікацій та каналів взаємодії. По-друге, меморандум співпраці між усіма учасниками освітнього процесу. По-третє, алгоритм розв'язання конфліктних ситуацій. Цей список за потреби можна продовжити. А зараз розгляньмо кожну з політик детальніше. Відповідно до потреб, цілей та цільової аудиторії ми створили систему комунікації. Перша мета комунікації – інформування, а саме одностороннє інформування про певні новини чи події.
Таке інформування може відбуватися за допомогою різних інструментів залежно від цільової аудиторії. Наприклад, у нашій школі ключовий канал комунікації та обличчя закладу освіти – це шкільний сайт та сторінки у соцмережах. Сайт і сторінка у Фейсбуці розрахована на батьків, представників громадськості, партнерів, а сторінка в Інстаграмі для учнівства. Інформування педагогів та батьків у нас відбувається в пошті Google та групах у Viber. Під час вступу до школи та реєстрації корпоративного облікового запису учня чи учениці ми надсилаємо вітальний лист. У цьому листі ми ознайомлюємо батьків та учнів з основними цінностями та правилами взаємодії спільноти. А ще надаємо маршрутний лист важливими сторінками сайту. Так ми вітаємо та підтримуємо нову родину в нашій спільноті. Друга ціль комунікації – спілкування. Спілкування педагогів та педагогинь відбувається у спільному чаті в Телеграмі «Болталка». Спільна робота з усіма учасниками та учасницями освітнього процесу в онлайні може відбуватися в Zoom. Проте у нас це Google Meet, оскільки в цій платформі немає обмежень у часі та кількості присутніх. Також ми впровадили Google Workspace for Education. Це пакет спеціалізованого хмарного програмного забезпечення й інструментів. Для мене, як керівниці, дуже важливо, щоб персональні дані педагогів та учнів були в безпеці. Завдяки інструментам Google ми маємо змогу створювати та редагувати спільні документи, зберігати інформацію, вести спільний календар подій школи та організовувати дистанційне навчання. Для аналізу роботи та рефлексій впроваджено формат кави з директором. У цьому форматі можуть взяти участь учителі та члени шкільного самоврядування. Для планування та синхронізації можна використовувати онлайн-застосунки Miro, Padlet. У нас це онлайн-застосунок Trello. За допомогою нього ми створили п'ятничну розсилку із фокусами на наступний тиждень. Для навчання педагогів та педагогинь створено Google Class Training, куди вчителі та вчительки постійно завантажують навчальні відео та матеріали з опанування дистанційних технологій та інших новацій. Для моніторингу педагогів та звітності ми створили в Google Class кваліметричну лабораторію, де впорядковано анкети та звіти для вчителів та вчительок за основними видами діяльності. Для раціонального використання часу рекомендую створити віртуальні кабінети із впорядкованими покликаннями на онлайн-сервісі Symbaloo. Онлайн-інструмент складається із набору дощок, кожне з яких – це покликання на сервіс або сайт. За допомогою цих покликань можна створити колекцію дощок на певну тематику. Так ми створили віртуальну бібліотеку і розмістили її на сайті школи. Наприклад, дошка «Методкабінет» містить покликання на всі важливі документи школи, а на дошці «Нормативно-правове забезпечення» впорядковано покликання на закони та підзаконні акти. Цей список цілей комунікації не є вичерпним.
Ви завжди можете доповнити його своїми. Найважливіше, на початку випишіть усі цілі та канали, які ви будете використовувати для цілей комунікації. Тоді матимете комплексну картину комунікації у закладі. У майбутньому це дасть змогу нею ефективно управляти, оптимізовувати або розширювати. Відповідно до нашої системи, ми розробили положення про канали електронної комунікації. З ним ви можете ознайомитися в додатку. А зараз я дам вам декілька порад зі створення системи комунікацій в школі. Насамперед сформуйте єдину систему комунікації. Вона буде працювати, якщо ви створите її спільно з командою, а потім доопрацюєте. По-друге, визначте відповідального або відповідальну за внутрішні комунікації. По-третє, сформулюйте чіткі правила вашої взаємодії. До прикладу, не перебиваємо одне одного, говоримо по черзі, синхронізуємося у конкретні дні тижня та інше. По-четверте, організуйте навчання. Кожний та кожна має розуміти, як використовувати різні інструменти. Тому за потреби проведіть навчання команди. По-п'яте, аналізуйте вашу внутрішню комунікацію. Помічайте ситуації, коли хтось не отримав інформацію або не сприйняв її серйозно. Просіть зворотний зв'язок і вдосконалюйте процеси. По шосте, не перенавантажуйте. Оберіть один день на тиждень, коли ви надсилатимете всю потрібну інформацію. Проаналізуйте, чи дійсно ця інформація потрібна всім. Можливо, її варто надіслати тільки тим, хто безпосередньо залучений до процесу. І насамкінець, формуйте чутливість до порушень та відстежуйте дотримання правил комунікації. А якщо виявите порушення, обов'язково про це вказуйте. Тепер перейдімо до формування спільних правил взаємодії. Система комунікації буде ефективною, якщо ґрунтуватиметься на спільних цінностях команди та правилах взаємодії. Цінності визначають, як ви крокуватимете до вашої мети з погляду комунікації, а правила взаємодії дають змогу підтримати ці цінності. Цінності – це те, у що ми віримо та на що зважаємо під час ухвалення рішень та будь-якої взаємодії. Саме цінності керують комунікаціями, бо через них ми діємо. Цінності – це частина стратегії освітнього закладу, про яку ми з вами вже говорили раніше. Тож як визначити цінності? Розберімося разом. Раджу розпочати з вироблення цінностей команди. Детально опишіть кожну цінність та те, як її можна простежити на конкретних діях у школі. Наступний крок – визначити правила взаємодії, які забезпечують реалізацію тих цінностей, які ви обрали. Для цього об'єднайте вашу команду у 5 груп. Кожна група має визначити власні правила за певною цінністю. Наприклад, цінність – це прозорість.
Її ваша школа реалізує через спільне ухвалення рішень щодо важливих проблем та через залучення усіх учасників та учасниць освітнього процесу до обговорення. Також для забезпечення цієї цінності ви публікуєте на сайті школи річний звіт. А ще в команді відверто обговорюєте виклики та проблеми. Процес визначення ключових цінностей та правил взаємодії ви теж знайдете в додатках. Розробка і дотримання правил взаємодії та впровадження спільних цінностей важливі і для тимбілдингу, і для підвищення вмотивованості команди. Детальніше про це ми поговоримо у наступних модулях. Підсумуймо. У цьому відео ми розглянули основні цілі та принципи ефективної комунікації всіх учасників освітнього процесу. Ми з'ясували, що сервіси, програми та інші застосунки дають змогу оптимізувати процес комунікації та посилити організаційну спроможність членів команди. Але пам'ятайте, визначати інструменти комунікації та розробляти політики потрібно спільно. Тому враховуйте потреби кожного та кожної і створюйте ефективну комунікаційну систему у вашій школі. До зустрічі!